Доброго всім дня! Сьогодні знаходжуся в селі Феневичі Вишгородського району Київської області на вулиці Дружби. Власники попросили допомогти продати будинок. Село Феневичі знаходиться в 50 км від Києва. В селі прокладена асфальтована дорога, магазини, школи, дитячі садочки. Тобто доволі такий крупний населений пункт, амбулаторія та інші блага цивілізації. Значить, будинок площею приблизно 80 квадратних метрів. Детальніше побачу в техпаспорті. Поміняні нові пластикові вікна. Добудована частина. Ділянка 9 соток. Трохи заросло травою, проте це все викошується. Поряд проживають сусіди. Значить, біля будинку викопана каналізація, септик на декілька кругів. Значить, ділянка правильної форми, невеличка, є погріб біля будинку. Значить, в цих господарських спорудах тут знаходиться літня кухня. На жаль, замка я не маю. Тут знаходиться сарайчик для курей, свиней та іншої живності. Санузел. Вся територія огороджена.
Кущі малини, город був раніше. Власники проживали тут до війни, планували жити далі, але в зв'язку з війною виїхали в другі місця жити. Що із цікавого ще можу сказати? Є свердловина на 65 метрів. До будинку вода подається через башенний насос. Фасадна частина обгороджена забором з металопрофілю. Як ви бачите, всі вікна замінені на металопластикові. Пройдемо з вами в будинок, оглянемо його детальніше зсередини. Добудований, як ви бачите, якісно зроблений фундамент, утеплено. Значить, стосовно даху. Дах покритий шифером, проте обрештування зроблено так, що можна, власник планував з часом туди покласти металопрофіль. Тому і так дах зроблений. Значить, прихожа, зліва від прихожої знаходиться котельня. Значить, в котельні твердопаливний котел, якого з надлишком вистачало для опалення цього будинку. Так, поки власник не проживає, якби витягли з ями насоса, щоб нічого з ним не сталося. Так, всюди зроблені батареї опалення, батареї. Значить, це у нас був запланований санузел. Виводи всі є. Виводи всі є. Як ви бачите. Пройдемо в інші кімнати. Кухня або прихожа, як там, не знаю, що планував власник. Ну, ось так виглядає. Далі три спальні. Одна, друга, третя. На даний момент, як ви бачите, в будинку ще відбувався ремонт. Ремонт не завершено до кінця.
Власник планував по будинку кинути теплий пол і від нього якби ще не по будинку, іменно в цій кімнаті кинути теплий пол і від нього гріти приміщення. Ось одна спаленка. Значить, вікна, як ви бачите, трьохкамерні. Так, ще одна кімната. Одна для дорослих, друга для дітей. Тобто, в принципі, родина з дітьми вполне могла б собі комфортно жити тут. Тут теж якби якісні вікна. Будинок робився для себе. Перекриття, ви бачите, що з плит, а не дерев'яне перекриття. Висота стелі приблизно 2,70-2,80. У принципі, зручне планування. Без прохідних кімнат, без прохідних спален. Якби санузел, кочегарка. Все якби гарно заплановано, гарно зроблено. Значить, будинок заведений газ, труба від опалення відходить. Тобто будинок з усіма комунікаціями. Підвіконня там стояло в будинку, відмостка відлита. Тобто доволі цікавий варіант. Кому може підійти, це сім'ї з дітьми. До школи звідси десь метрів, мабуть, 200, до дитячого садочка, до магазину теж, тобто центр тут зовсім недалеко.
Тому, якщо якісь питання є по будинку, пишіть в коментарях, дам максимально інформативну відповідь. Ціну не вказую, тому що вона може бути змінюватись періодично. Посилання на мій сайт буде в описі під цим відео, там буде вказана ціна і більш технічних деталей, фотографії техплану і так далі. Наразі про будинок, здається, розказав все. Всім гарного дня. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, діліться цим відео. Всіх благ. Вас ознайомити з селом. Ми виїхали звідти, там будинок знаходиться. Значить, село не маленьке, там знаходиться річка Здвиж, ліс недалеко, вулиця. Виїжджаємо на центральну вулицю села Феневичі. Виїжджаємо на центральну вулицю. Значить, справа у нас буде зараз школа. Під'їжджаємо до школи. Як ви бачите, село не маленьке, доволі нормально обжите. Люди будуються, люди відновлюються після окупації. Ось школа. Трохи далі знаходяться різні селищна рада. Ось вона. Магазини, церква. Найстаріша дерев'яна церква у Вишгородському районі. Тут же зупинка маршрутки на Київ. Номера 6 чи 7 їде на площу Шевченка і їде на, значить, по селі інтернет. Ну, тобто цивілізація, все є. Декілька провайдерів конкурують між собою. Ціни приємлемі.
Накнет і Діамант провайдери Феневича. Ще магазини, виробництва різні. Зараз ми виїжджаємо на центральну трасу до Києва. Село протяжне, довге вдоль траси тягнеться. Феневичах. Так, ще магазини. Там було кафе, магазин, кафе, але його під час окупації орки розстріляли. Тут ще базарчики такі є торгові. В принципі, Київ там, відповідно, не зупинка. Всім гарного дня, до зустрічі в ефірах.